Доброго часу доби. Мене звати Богдан, і я хочу поділитися своїм опитом встановлення та захисту гібридного інвертора PowMr 4,2 кВт з літій-железофосфатною батарейкою новою, яка знаходиться нижче. Коли я столкнувся з таким питанням підключення, мені багато хто казав, що достатньо буде АВР-ки та одного автомату. Я шукав на Ютубі відповіді, яким чином можна максимально захистити те, що приходить до інвертора і після, для того, щоб ніяких проблем не було. Це один щит. У мене ще є інший, ось він знаходиться тут. Тут у нас реле напряження на всю квартиру, УЗО, наскільки я пам'ятаю, і там на світло, на деякі потребителі далі йде. В принципі, на всю квартиру все. А це у нас корпус плавкого предохранителя. Тут їх два штуки. Хоча вони повинні стояти поруч з УЗІПом. Це захист, наскільки я розумію, можу помилятися, від перенапружень чи щось типу того. Але це дуже важлива штука, вона потрібна бути в кожному домі. Неважливо, це квартира або <clears throat> частне володіння. І так, вони повинні стояти поруч, ну, але допускаються до 10 метрів по кабелю їх встановлення. Так, я після цього встановив, ну, не я, а люди, які мають досвід в цьому, трьохпозиційний автоматичний вимикач. Верхнє положення це робить через АВР-ку і щоб робив інвертор і так далі. Або генератор. Ось підключення до генератора. Я взяв 2 на 1,5. У мене інверторний генератор LIFAN. Китайський, заводський, бюджетний, але тихий і гарно працює. Його параметри Він хоч і маркирується 2800i, але ж насправді ось такі. 10 ампер, я вважаю, достатньо для того, щоб ніяких проблем не було. Так, далі. Це я відкрутив для того, щоб показати, що далі. Так, АВР-ка. Вона автоматично переключає між сетью та між мережею та альтернативною істочником. Вибачаюся за мову російську, десь я можу помилятися, десь якісь моменти можуть бути не дуже файні. Але ж. Далі, після цього всього на щиті у мене є ще такий трьохпозиційний перемикач. Тут 40 амперний встановлений, але ж це так трапилось, що він такий стоїть. А тут 25 амперний, теж він не потрібен тут такий, достатньо 16, бо інвертор, про його характеристики трішки пізніше. Для чого цей трьохпозиційний перемикач? Я там підписав трішки, без інвертора, або якщо його вверх переключити, то буде працювати з цією всією системою. Зараз система вимкнена, тому що наразі відключення світла не було 2 неділі, і я встановив його для того, щоб просто так в холосту він не маслав, не шародив. І далі у нас це вони в парі працюють, це вимикач по фазі. Далі у нас реле напряження. Це після інвертора. І автоматичний вимикач 16 амперний після інвертора. І раджу так зробити, не саме в такому форматі, але ж з можливістю, якщо треба, наприклад, уїхати, або просто виключити, або на ТО, або якісь там моменти трапилися з інвертором, зробити саме таким чином, щоб можна було б вимкнути повністю, наприклад, як у мене ось тут, і просто зняти, ніякого напруги не буде на контакт, якщо будете саме робити, ну, якісь там ремонти, зняти, відвести і так далі.
Ось перемикач, ну, зараз нічого не трапиться, якщо я перемкну його на генератор. Тобто, якщо я зараз під'єднаю сюди генератор, заведу його, то АВР побачить, що є живлення. Це воно між мережею. Ось зверху мережа у мене, якщо я підійму ось таким чином. Або генератор. Це один трьохпозиційний, таким чином працює. Так. Хай буде. Хай буде мережа. Зараз нічого не міняється, бо я поставив сюди від Haiger трьохпозиційного. Тут така збірна солянка. Не мав на той момент такого бажання, щоб зібрати з, наприклад, Геї, або там з Enext, або Hager. Ну, так вийшло, що таким чином воно у мене розположено. Значить, показую, що ось тут. Не дуже гарно воно покладено все, але ж ось таким чином воно. Може, воно комусь щось дасть. Підключення. Цей УЗІП, наскільки я пам'ятаю, він, якщо якась там проблема йде по фазі або нулю, він перекидає на назем. А, коли молнія б'є, блискавка, оця штука повинна спасти це все діло. Так, АВР-ка. Тут багато проводів, тут два входять, два виходять. Ну, така система тут трішки важкувата, на мій погляд, але ж можна зі всім розібратися. Значить, наразі я можу підключити гібридного інвертора і показати, як воно все працює, але ж після того, як я розповім про сам гібридник. Це гібридний інвертор PowMr 4200, але по факту на довгостроковій роботі він може 3 кВт брати сміливо, не перегріватися, не скидувати своїх можливостей і так далі. 3 кВт він витримує. Далі, після інвертора йде у нас такі товстенні проводи на акумуляторну батарею. Це корпус, таким чином він зроблений. Тут у нас 280 Ах літій железофосфатні нові елементи, їх 8 штук. 24-вольтова система. 12-вольтову я відмовився від неї, бо вона дуже шумна та малу ємність акумуляторної батареї там запропонували. Ну, таким чином воно наразі, наскільки я пам'ятаю і приблизно розумію, тут 7 тисяч Вт, 7 кВт годин ємність. Тобто можна, якщо, наприклад, у нас опалення бере 2 кВт, то 3 з хвостиком години воно протягне. Це як приклад, плюс-мінус, хто розуміється, або хто не розуміє, приблизно так можна рахувати. І модернізацію я провів. Оце у нас такі типу фільтрики. Вони отут встановлені були. Я їх зняв і зробив додаткові отвори вентиляції. Ось тут я їх зробив. Та я трішки переробив систему охолодження. В гарну сторону, я вважаю. Під цією кришечкою там знаходиться ось один вентилятор та другий. Я рідні вентилятори викинув, поставив сюди інші, більш сучасні і, головне, тихі. І додатково встановив плати обертів вентилятора. Це все не дуже дорого вийшло, але ж результат мене дуже порадував. Яким чином? Тим, що рідні, вони дуже сильно жужжать і, ну, така вібрація йде. А ці працюють тихо, тим паче з цими платками, воно, ну, я дуже задоволений. Наприклад, зараз працює холодильник, можна почути. А коли працює інвертор, його майже не чутно. Далі я встановив додатково цей комплект, я замовив, мені його зробили. Там був тільки DC-автомат як захист між інвертором та акумуляторною батареєю 200 амперний. Вимикач, так би мовити. Я ще встановив плавкий предохранитель Від автозвуку теж він там, не пам'ятаю скільки, 200 амперний, напевно. Це Wi-Fi модуль, щоб дивитися певні параметри через інтернет. Це у нас і БМС на цьому акумуляторі G-Con. Це у нас зараз увімкнемо. Ну, напевно, вимкнулося. Так, і я зараз вімкну, покажу, як працює АВР-ка. Із цього всього найшумніше <laughs> працює, коли вона працює, щолкає ця АВР-ка. Вона щолкає дуже так, ну, непогано. Так, шумно мається на увазі. Так, холодильник вимкнувся якраз. Це нам на руку. Так, тепер підіймаємо вверх ці два вимикача. Це розрив. Ага, так. Так. Є. Це у нас повністю він вимкнений був. Я так розумію, байпас зараз працює. Так. Так, а я акумуляторну батарею, напевно, і не вімкнув. Чикс. А ну-ка. Так. Угу. Напевно, все ж таки вімкнув. Це треба назад. Ух ти. Отак от є. Так. А, його треба вімкнути. Це молодець, звісно. Так, о. Реле напряження. Запрацювала. Ага, все, побачила. Все, система запустилася. Запустилася. Так. Інвертор бачить. І акумулятор, і байпасом. Ну, все. Все запущено, все окей. Тепер я покажу оце звуки, як працює інвертор.
Вентилятор інвертора. Наразі йде зарядка. Ось 43 і далі підіймається. Хоча 99%. Там налаштовано так, що є буфер, і воно заряджає від 0 до 100% на максимальному струмі. О, навіть 100%, і все одно струм підвищується. Максимальний струм, напевно, 80 ампер встановлений. Ну, зараз побачимо. 77 воно буде. О, ну, 78. О, так. І що я хотів розповісти, що зазвичай встановлюється так: ось автомат до інвертора і якби усе. І ось цей АВР. Ну, але щоб було максимально все безпечно, то треба встановлювати і УЗІПи, і ДІФ-автомати, і ці плавки, і реле напряження на всю квартиру, і після інвертора, ось, наприклад, автоматичний вимикач і так далі. Зараз покажу, як це все працює. Зараз струм потихеньку падає. Потихеньку падає. Так. Так. Зараз я покажу, як він щелкає. Зараз він бачить мережу та альтернативну мережу, тобто інвертор. Так, зараз я покажу. Бачимо, чуємо цей звук. Тепер у нас мережу я вимкнув. Тепер у нас квартира працює від інвертора та акумуляторів. Наразі бачимо, він не бачить мережу. Вона вимкнена. Від акумулятора заживлений будинок.
Ось, наприклад, 50, скільки тут? 42 ампери йде з акумулятора. І 230 вольт. Ось, 220, 230 і 5,3 ампера йде. Це у нас 1 кВт і 150 Вт. Ну, це невелике навантаження, тому не чутно взагалі його роботу. В принципі, таким чином ця система плюс-мінус працює. І на нинішній час це одна з найцікавіших, на мій погляд, систем альтернативного живлення без сонячних панелей. До речі, до нього ще можна під'єднати ці сонячні панелі. Ось таким чином це все діло працює. А якщо я підключу генератор, наразі перемкну сюди, опущу, то він побачить, що у нас... О, холодильник запустився, цікаво, наскільки піднялося. Це квартира у мене 200, кіло 280 з холодильником. До того, як він не працював, було кіло 150. То буде він бачити мережу. Цей автомат, він підмінює мережу в цьому АВР. Він перемикає мережу, ну, тобто, оцю він перемикає. І таким чином усього 1% вже ми десь діли. Зараз я заново включу мережу, і він також швидко перемкнеться на мережу. А якщо я захочу вимкнути взагалі його, я його вимкну ось цим трьохпозиційним та ось цим однополюсним автоматичним вимикачем. Зараз так і зробимо. І, до речі, швидкість перемикання, наскільки я пам'ятаю, 0,8 мілісекунд. Ну, це досить швидко і... Зараз так. Так, ще тако.
Навіть світло не моргнуло. Може і моргнуло трошки. Ось, бачите, автоматично він підключився сюди. І автоматично пішла зарядка. Ну, зараз піде, вона ще не пішла. Ось майже по нулям. Вона зараз піде. О, пішла зарядка. Автоматично. Тобто втручатися в цю систему не потрібно. Ось такий інформаційний <laughs> получився маленький типу огляд такої системи. Ось таким чином вона приблизно виглядає, якщо воно все зібрано. Трішки перебилося. Зараз вимкну інвертор. Ось мережа у нас B пропала. Вимкну БМС-ку. Чікс. Ось тако. Так, і вимкнемо ось таким чином. Так, це у нас потухло. Релешка зработала, все включилося. Інвертор вимкнений. Все. Буду радий, якщо це комусь допоможе, або хоч трошки зверне увагу на якісь моменти, які вам, можливо, допоможуть. Підписуватися на канал не треба, тиснути вподобайку теж не обов'язково, але буду вдячний за якийсь добрий коментар, в якому ви напишете, що, можливо, вам щось допомогло з цього. Це такий відеоролик одним дублем, без підготовки, без нічого, просто захотів, можливо, чимось допомогти людям, які не знають або цікавляться такими всілякими моментами. Не професійно, звісно, але ж як можу. Все, всього найкращого. Слава Україні!